Обережно на рівненських вулицях грабують посеред дня. Нещодавно жертвою грабіжника стала сорокадворічна Тетяна із Обарова. Жінка прямувала вулицею Млинівська, коли на неї налетів перехожий та вирвав із рук сумочку.
Тетяна помітила, що позаду неї йде якийсь молодий чоловік. Відступивши в сторону, вона намагалася його пропустити. Однак цей молодий чоловік, який зрівнявся з нею, силоміць почав, почав зривати з плеча її сумочку, в якій знаходились відповідно гроші, документи та особисті якісь речі. Однак потерпіла е, своїх речей не відпускала, до останнього боролася за своє особисте майно. Але коли е, грабіжник е, її штовхнув на землю, вона здалася.
Добре, що у жінки залишився при собі мобільний. Вона одразу ж зателефонувала своєму чоловікові. Володимир кинувся назустріч дружині, дорогою попросив допомоги у двох перехожих. Адже на горизонті якраз з'явився нападник із сумкою Тетяни. Вони й зловили зловмисника.
Як встановлено, зловмисником виявився односельчанин Тетяни, так як і вона, і він мешкають в селі Обарів Рівненського району. Це двадцятитрирічний Едуард, раніше несудимий, який на момент вчинення даного злочину був в стані алкогольного сп'яніння. Вчинок свій пояснив банально відсутністю коштів на особисті потреби.
Нині триває перевірка, за результатами якої правоохоронці і вирішуватимуть, чи порушувати проти затриманого кримінальну справу. До того ж, слідчі перевіряють, чи не причетний бува Едуард до вчинення інших грабежів.